Люди просять зупинитися. Кидаються просто під колеса.
Чернігівщина. Третій день повномасштабного російського вторгнення. У місті Бахмачі з'являється колона бронетехніки з рашистською символікою. Попри смертельну загрозу, містяни виходять на вулицю, аби показати загарбникам: їм тут не раді.
Кидають велосипеди та що завгодно під колеса техніки російської.
Замість квітів в окупантів летить усе, що опинилося у людей під рукою: від гнилих помідорів до велосипедів. Ворожа колона наїжачується стволами, аж раптом на середину вулиці виходить чоловік. Людина проти танка. Протистояння на межі абсурду, здається, ще мить, і від сміливця залишиться мокре місце. Але те, що стається далі, шокує всіх. Чоловік здіймає руки та стрибає на танк. Броньований монстр одразу зупиняється, а за ним і вся військова колона. Знайомтеся, супермена звати Сергій. Він розповідає, чудово розумів, що саме робить.
Я механіку закрив амбразуру, то він і остановився. Хлопці, куди ви? Що вам треба?
Своїм вчинком один сміливець шокував цілий підрозділ ворогів. На нього націлили автомати, але вистрілити вже ніхто не наважився.
Ну я став, у нас стріляй, що тобі поможе.
Сергій зізнається, у ту мить страху не відчував. Лише злість та зневагу до окупантів. А от ризик прекрасно усвідомлював, бо перед тим, як самому стати перед танком, спочатку жбурнув у нього свого ровера. Але бойова машина перетворила велосипед на млинець.
Ось який блинець після нього. А, що в мене від велосипеда осталось?
Виявляється, про танк Сергій знає усе. Замолоду Шевченко служив танкістом, тож після новин про початок вторгнення одразу пішов до військкомату. Але через травму коліна у лави ЗСУ не потрапив.
Я ходив в комісію проходить, ну сказали, вам на операцію робити, ви не пригодні.
Відео, на якому Сергій голіруч зупиняє танк, миттю стало вірусним. Його нечувана мужність і неймовірне зухвальство підбадьорили та надихнули бажанням опору мільйони українців. Та сам герой зі сталевим характером справжніми суперменами вважає воїнів, які захищають Україну. Тому з головою пірнув у волонтерство і підтримує бійців чим може. А якщо доведеться, Сергій готовий показати окупантам, що таке український незламний характер.
То на передовій. Ото герої.